Плаття та спіднички сорту крем 10 кілограмчиків. Давайте подивимося, що у нас тут знаходить. Перше буде ось таке платтячко. Воно застібається собі гарно ззаду. Воно таке гарне, йде такий, з такою ніби спідничкою знизу. Дуже таке цікава, класна моделька літня, прям супер. Наступне також ззаду зашивається на гудзичок. Іде ось така спідничка йде подовжена, десь буде така міді. Буде так. Наступне це у нас буде йти чорне платтячко. Ось таке, з такими класними шифоновими рукавами. Також йде воно донизу. Гарно тут ось така спідничка. Внизу наступне, це у нас буде йти іще одне платтячко. Так, ось таке просте чорне. Я думаю, що прям кожного має бути чорне і біле плаття. Це як база якась. Далі у нас тут іде голубеньке платтячко. Зараз ми його витягнемо. Так. Воно зашнуровується на шнурівочках позаду. Ось так буде на груди. Іде воно такого більш прямого крою, знизу таке більш розширена. Далі у нас буде йти біла сукеночка така на одне плечко. Іде воно там довгеньке, як бачите, воно таке нам йде до підлоги, до землі. Наступне у нас також йде голубеньке платтячко. Дуже таке ніжне, літненьке, прям таке прям. Погляньте, тут дуже гарна спідничка, дуже приємна тканинка. Ой, такі гарні стильні моделечки у нас тут попадаються. Ось така, також така прям ніжна, ніжна, під якісь тапулечки, босоніжечки на літо, взагалі, думаю, супер. Далі у нас буде йти ось така платтячко, ніби з мереживом. Наступненьке. Так, ось така сорочечка, плаття сорочка, спідничка, ось така з бірочкою новесенька. Тут внизу досить така йде більш розкльошена. Далі це у нас буде така йти ніби кофтиночка, платтячко. Ось таке на літній прохолодний вечір взагалі супер. Далі у нас іде ось таке платтячко, гарне, такі має на грудях такі. Ось так воно виглядає, таке дуже подовжене йде. Так, це наше плаття. Ой, боже, яке симпатичне, погляньте. Плаття, сорочечка, ніжне такому рожевому барбі кольорі і тими складочками. Дуже стильно виглядає. Далі ось така проста пряменька спідничка оливковому кольорі. Джинсова, о, така стильна спідничка джинсова. Далі ось така спідничка.
Так, плаття з капюшончиком, з карманчиком. Так, це у нас ось таке платтячко, дуже таке стильненьке. І давайте вам покажу щось, можливо, з останніх. Це плаття також гарне, таке в горошечок. Так. І це у нас буде спідничка. Ось така чорна з. Ой, це плаття на запах. Ось таке симпатичне. Воно йде новесеньке, з бірочкою, в розмірі буде емочка. Воно тут собі затягується на запах. Дуже, дуже це на літо взагалі під тапулечки любі. Оділи і пішли. Так, ось таке платтячко. Також на запах, але в комплекті з поясочком. Так, це у нас буде ось таке літнє платтячко на бретелечках. А для того, щоб замовити такий класний лотик літніх суконь, потрібно написати нашому менеджеру на Viber або Telegram.